Вітаю, церква, ще з вами поділюся. Я думаю, чоловік не проти, він любить свідчити про славу Божу. А я вам розкажу, що не так давно мала поїздку, і у мене на шляху ми хотіли відвідати церкву в Фесалоніках. І на шляху до того, ну, ви знаєте, це дуже далеко, це в Греції, це дуже далеко. І ми робили зупинку в Кавалі. Кавал – це таке місто біля моря, і воно біля Філіппів. А це дуже історичне місце. Навіть в Біблії про це місце багато чого написано. І Павло там був, Євангеліє поширював. Ну, дуже гарне місто, історичне, там і акведук красивий. Ну, взагалі, дуже гарне історичне місто. І вирішили зупинитися. Дорога ще далі йде, ще треба 2 години їхати, треба кави випити. Це десь, ну, скільки, хвилин 15 купити, попити і поїхати. І так як це містечко, ну, невелике, але історичне, там вулички вузенькі, і треба було десь машину лишити. І дивимось, о, гарне місце. Якась жовта лінія, багато машин стоїть тут і там, всюди. Ну, нема куди, далі більше нема нікуди ставити машину. Думаємо, ну, швиденько щось поставимо, поп'ємо каву і поїдемо далі, бо завтра вже служіння в 10-й починається в Фесалоніках, нам треба приїхати десь заночувати. Ну, в общем, кава була смачна, і коли ми назад поверталися, я дивлюся, стоїть поліцейський, грецький, виписує штраф. Я кажу, боже, там поліцейський, виписує штраф. Прибігаємо, починаємо з ним спілкуватися. Він каже, ну, ви стали не там, де треба, тут не можна. А ми дивимося, там купа машин стоїть так само. Дивимось, а там так само штрафи <laughs> висять. І ми кажемо, офіцере, ну, вибачте, будь ласка, але ми їдемо в інше місто, ну, може ми якось, давайте ми вам штраф заплатимо. Тобто ми розуміємо, що ми, ну, неправильно поступили, ми хочемо виправитися, заплатити штраф. Він каже, окей, заплатите в поліцейському відділку. Ми кажемо, що не можна тут зараз от вирішити, ну, от штраф виписаний, ми заплатимо ті гроші, які він коштує. Тобто і все, ми поїдемо, нам їхати. В поліцейському відділку, тут 10 хвилин. І він відриває наші номери з машини. І попередні машині вже відірвані, і він вже нашу оформив, вже наступну за нами машину відриває. І у нього вже все виписано, вже у нас під склом вже все висить. Ну окей, 10 хвилин, то 10 хвилин. Субота.
День суботній, ми їдемо на неділю в церкву. Ідемо ми шукати пішки той поліцейський відділок. Знайшли, зайшли, комісар, погукали. Я заходжу, кажу: добрий день, мені треба номери забрати з моєї машини, ми їдемо, нам треба їхати. Він каже: окей, от вам реквізити, підете в банк, оплатите штраф, принесете цей квитанцію і протягом 20 днів вам повернуть номери. І тут у мене все впало. Я в шоці. 20 днів. Я йому кажу: ні-ні, ви не розумієте. Ми в українці, нам треба повернутися вчасно. У нас є візит, ми від'їдемо, ми повертаємося назад. У нас не можна. Якщо ти не повертаєшся, це кримінал. Все, не можна. Ну, все свій час робити. Він каже: оплатіть через банк, у вас банк, ви без проблем, ви оплачуєте, приносите квитанцію. Якщо ви там з України, я ввечері в 6 вечора подзвоню головному, і він, може, допоможе вам. Ми виходимо з відділку, шукаємо, це ж грецькі банки, все це в інтернеті шукаємо, а дивимося, субота, вони не працюють. Неділю не працюють, в найближчий час це буде понеділок. І я в шоці, я вже у нього там, ми вертаємося назад, я ридаю, плачу, говорю: Боже, що робити? Я не знаю, що робити, ну, начебто нічого такого, нікого не вбили, розумієте? Ми готові оплатити. І він каже: ну окей, тоді візьміть, добре, банки не працюють, у вас є мобільний телефон, застосунок, iBank, ви заплачуєте, присилайте на пошту квитанцію, і ми щось будемо робити. Заходжу в телефон, а в iBank UA і номер. А у їхній iBank GR, ну, Greece і номер. Я не можу GR ввести. Я можу оплатити тільки український рахунок. Я плачу. Він каже: та не плач ти, дівчино, тут нема такої проблеми. Я кажу: є. Ну я вже розумію, що ні, я ридаю, плачу. І він каже: ну добре, слухайте, ви ж тут в Греції, підіть до своїх знайомих, де ви тут зупинилися, хай вони за вас заплатять, ваші грецькі друзі. Ми кажемо: немає грецьких друзів, ми за кавою прийшли. Ми вийшли каву, бо я... Давайте ми підемо тоді до... Він каже, ну що, не знаєте нікого? Я думаю, ну ми підемо до того, хто нам каву продавав, і хай він нам за нас заплатить. Він: ні-ні-ні-ні, вони вас на гроші розведуть. Ні, тільки довіреним особам можна таке зробити. Я кажу, я сижу і думаю, Боже, я крім поліцейського нікому не довіряю, я нікого тут не знаю. Я вже не знаю, що робити, і він дзвонить всяким там своїм, спілкується, ви розумієте, це Європа, бюрократія, це має бути квитанція, ну там все чітко по регламенту. І потім він так дивиться і каже: Так ніхто не робить, але я вам послужу. Я заплачу зі своєї картки, ви мені повернете ці гроші, і ми тоді вам дамо номери. І він сидів, довго розбирався, як цей IBAN працює, бо чоловіку десь вже 50 за 50, він це зробив. Я, знаєте, я відчула таку батьківську любов в той момент. Я не вірила в тому, що відбувалося. Бо настільки це було строго і настільки це так лагідно вирішилося. І я повернулася за цими номерами, і я потім таки ж, як знаєте, як страшний сон, я прокинулась. Все, можна їхати. Слава Господу! Слава Богу за те, що Він, сам Господь Бог торкнувся цієї людини. Ви розумієте, я на той момент, сидячи там, в відділку, я розуміла, що він може сказати, у нас такі правила, до побачення. Це могло бути саме так. Я розуміла, що багатьох, навіть жінка якась заходила, з якою він спілкувався, і вона була така строга. Я думаю, не дай Бог, якби вона з нами була, вона б точно нам нічого доброго не сказала. Сказала би тільки так і ніяк. А він настільки був милосердний. Я благословила його, його дітей, його покоління. Нехай Господь буде його Богом, нехай вони будуть спасені за ту благодать, яку він здійснив через себе для нас. Тож, слава Богу, ми були в церкві Фесалоніки. Всім вам привіт. Вони дуже такі приємні, дуже вони прийняли, розмовляли, ділилися і вони підтримують Україну. Слава Богу.